Інформаційний підсумок подій середи 26 жовтня очима журналістів 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Ракетна атака по Дніпру. Загинули двоє людей, троє у лікарні у важкому стані. Відновлюють автобуси та будівлі АТП. Як автотранспортне підприємство Дніпра оговтується від ракетного удару. Координаційний центр волонтерів Дніпра на кілька годин зупинив свою роботу та провів екскурсію для дітей-переселенців. Завітали дітлахи і на 9 канал. 245-та доба восьмирічної війни в Україні. Ворог продовжує обстрілювати мирне населення та завдавати ударів по критичній інфраструктурі країни. У щоденному звіті Генштабу йдеться про удари окупантів по районах більш ніж 40 населених пунктів. Серед них місто Дніпро і область, Приколотне на Харківщині та Велика Олександрівка в Херсонської області. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ворог продовжує обстріли вздовж лінії зіткнення. Так, на Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії агресор гатив в районах населених пунктів Старикове, Середина Буда, Басівка, Миколаївка, Рижівка. Також задіяв ударні БПЛА. На Слобожанському напрямку з використанням мінометів, ствольної та реактивної артилерії противник бив в районах населених пунктів Вільхуватка, Бударки, Шевченкове, Стрілеча та Дворічна. Обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Куп'янському та Лиманському напрямках прийшлися по районах населених пунктів Берестове, Першотравневе, Невельське, Білогорівка, Сергіївка та Спірне. На Бахмутському напрямку також неспокійно. Там обстріли в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Соледар, Іванград, Кліщіївка, Курдюмівка, Майорськ та Одарівка. Проте підрозділи Сил оборони відбили атаку окупантів в районах Іванграду, Бахмуту, Бахмутського, Соледару та Курдюмівки. З танків та артилерії різних типів ворог завдав ударів на Авдіївському напрямку. Під вогнем райони Первомайського, Авдіївки, Красногорівки, Невельського та Новокалинового. Серед перемог ЗСУ успішно відбиті атаки в районах населених пунктів Новомихайлівка та Невельське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснив обстріли позицій сил оборони та цивільної інфраструктури у районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Залізничне, Новопіль та Полтавка. Понад 15 населених пунктів під обстрілами на Південнобузькому напрямку. Ворог продовжує бити вздовж лінії зіткнення та запускає БПЛА для розвідки. Про успіхи ЗСУ у Херсонській та Запорізькій областях та нові звільнені території Генштаб поки не інформує.
Ракетний удар по Дніпру. Росіяни поцілили по АЗС. За попередньою інформацією, окупанти нанесли удар ракетою Х-59. На місці події є воронка, що свідчить про вибух ракети. Втім, обставини досі з'ясовуються. Країна-терористка вбила двох людей, одна з них – молода жінка, яка була при надії. Докладніше про страшні наслідки ракетного удару розповість Ангеліна Машинцева.
Вчора, 25 жовтня, о пів на десяту вечора, мешканці Дніпра почули потужний вибух. Країна-терористка поцілила по АЗС БРСМ «Нафта». За попередньою інформацією, окупанти нанесли удар ракетою Х-59. На місці вибуху є воронка, однак чи це пряме влучання, чи уламки, і досі з'ясовується. Внаслідок атаки знищені автозаправочні колонки, автомийка та два автомобілі. Одна згоріла вщент, інша під завалами. Уникнути витоку і загоряння нафтопродуктів вдалося завдяки захисному клапану, який спрацював і автоматично відключив електропостачання.
Під час прибуття на місце події було встановлено, що горить заправочний комплекс після ракетного удара. Площа пожежі складала 300 квадратних метрів. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі.
Також знищено шиномонтаж. Його відкрили буквально за кілька днів до вибуху, а вчора тільки-но встановили вивіску. Власник згадує, вирушив з роботи додому за годину до трагедії. Щойно дізнався про вибух, вирішив переглянути камери відеоспостереження, втім вони вже не працювали. Так і зрозумів, що влучили по АЗС.
Да я до сих пор в шоке. Я вообще не понимаю, как этот объект, здесь нет никаких ангаров, здесь нет ничего такого, что могло бы хоть как-то оправдать этот бессмысленный и жестокий удар. Я вообще не понимаю.
У згорілій автівці перебували двоє – чоловік та дівчина. За попередньою інформацією, машина вже виїжджала із заправки, коли по ній вдарила ракета. Російські терористи вбили 25-річну Інну. Вона загинула одразу. Дівчина працювала в дитячому розважальному центрі. Разом з чоловіком вони чекали на дитину. Також загинув 23-річний Дмитро. Він працював оператором на автомийці. Двоє загиблих опинилися в епіцентрі вибуху. Від удару ще постраждали четверо людей. Одна жінка отримала амбулаторну допомогу у міській лікарні. У неї незначна травма кисті. Наразі вона лікується вдома. Троє людей у тяжкому стані. Це два чоловіки та жінка. Серед поранених чоловік загиблої вагітної дівчини. У нього мінно-вибухова травма, тупа травма живота, травма хребта, грудної клітини та спинного мозку. Згодом він буде прооперований.
Стан їх всіх троїх стабільно важкий. На цю годину загрози життю немає.
Але предстоять ще реконструктивні операції попереду. Я розумію, що, мабуть, двом з них не вдасться уникнути інвалідності. На жаль.
Допомогти Максиму, чоловіку загиблої Інни, на подальшу реабілітацію ви можете за цими реквізитами. Ангеліна Машинцева, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Неспокійно було і на Нікопольщині. Там вчора пізно ввечері військові з повітряного командування «Схід» збили ворожий дрон «Камікадзе Шахід-136». За даними рятувальників, люди не постраждали. Наслідки уточнюються. Окрім цього, ворог вночі атакував Червоногригорівську громаду.
Ворог атакував Червоногригорівську громаду, били з реактивних систем залпового вогню «Град». Обстрілами була обірвана лінія електропередач, через що понад 600 родин залишились без світла. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. На щастя, у громаді обійшлось без постраждалих.
Енергетична криза. Після ракетних ударів росіянами по критичній інфраструктурі в Україні склалася непроста ситуація з енергосистемою. Внаслідок цього в багатьох містах країни тривають віялові відключення світла. Тож ДТЕК дали поради, як уникнути повторних відключень. Необхідно вимкнути з мережі всі енергоємні прилади та вимикачі в кімнатах, де немає людей. Як світло з'явилося, вмикати прилади по черзі. Спершу один, а потім інший після того, як відключили попередній. Прилади з таймерами запрограмуйте на роботу у нічний час з опівночі до 6 ранку. Електродвигуни насосні станції вмикайте в мережу через 20-30 хвилин після появи електроенергії. А також відмовтесь від зовнішнього освітлення фасадів офісів, ресторанів, магазинів тощо. Такі прості дії допоможуть швидше побороти енергетичну кризу. Близько 30 великих та 10 середніх автобусів чекають на ремонт після влучання ракети у АТП у Дніпрі. Підприємство продовжує ремонтні роботи по відновленню рухомого складу та будівель, що постраждали внаслідок атаки російських терористів. Коли на дороги міста повернуться усі автобуси та маршрутки АТП, дивіться у наступному матеріалі.
Так, майже цілодобово ремонтують автобуси та маршрутки, знищені ворожою ракетою. В ніч з 29 на 30 вересня снаряд російських терористів влучив найбільше АТП Дніпра. Тоді місто втратило 48 великих і 6 середніх автобусів. Ще близько сотні одиниць міського транспорту було пошкоджено.
Скло, поли, двері, все, що могло б побити, погнути вибуховою хвилею, все погнуло і побило.
І так більше такого особливо нема. Останки ви бачили, які осталися, ті, що не підлягають.
Окрім рухомого складу АТП, постраждали й будівлі підприємства. Ремонтні цеха та адміністративні приміщення пошкодила вибухова хвиля.
Було пошкоджено промислове підприємство наше, ремонтні цеха, адміністративна будівля, ну, ще були понівечені, ну, там шиномонтаж, мійка автобусів, рихтовочні цеха, малярка. Кругом повилітали вікна.
Вже майже місяць підприємство не може виконувати пасажирські перевезення в повному обсязі. Тож всі зусилля кидає на відновлення рухомого складу, що піддається ремонту.
Ми відбудували майже 40 середніх автобусів міських маршрутів, приблизно 10 великих автобусів «Вольво» повишеної комфортності. Зараз на ремонт чекають ще автобуси. Пошкодження різні, від заміни лобового скла до відбудови салона.
За словами директора підприємства, відновлювати відразу почали транспорт, на який були деталі. Це автобуси середньої місткості. З великими автобусами, каже, справа складніша. Купити готове скло на них неможливо. Все виготовляють під замовлення. А це процес досить довгий.
Виготовляють десь на тиждень там 5, не більше 5 одиниць. Ну, відновлюємо. Ви ж бачите, ось це поруч зі мною, за мною стоять автобуси, які підготували. Завтра должны ще привезти там 5 одиниць лобових. Завтра їх будуть встановлювати, потім там десь там 3-4 дні попрацюють, перевірять електрику, перевірять усе. І ну, я думаю, що вони вийдуть на лінію там десь наприкінці наступного тижня.
Працювати, кажуть, мотивують люди, які з перших днів підтримують АТП хто чим може. Містяни вражають бажанням допомогти, ділиться Михайло.
Грошей немає, але можемо надати допомогу мастильними матеріалами. Пишаєшся тим, що ти українець, і пишаєшся тим, що ти дніпрянин.
На підприємстві обіцяють не припиняти роботи, поки весь рухомий склад, що піддається ремонту, не вийде на рейси. Наразі на ремонт ще чекає близько 30 великих автобусів і 10 середніх. Ірина Кузьміна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Допоможе кожна крапля. Мешканців Дніпропетровщини запрошують здати кров. Вона життєво необхідна для тяжкохворих, травмованих, поранених. Потрібні всі групи та резуси. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Лікарі кажуть, донором можуть стати ті, кому вже виповнилося 18 років. Вага не менша за 50 кілограмів. У людини не має бути медичних протипоказань, наприклад, хронічних хвороб. Здати кров можна у 4 містах області. Для зв'язку на екрані є номери реєстратури.
Близько 100 дніпрян отримали сьогодні гуманітарну допомогу. У волонтерському штабі «Українська команда» набір харчових продуктів видавали в основному мешканцям Дніпра, людям похилого віку. Це не перша партія гуманітарки, яку отримали дніпряни. У штабі розповідають, знаходитимуть можливість допомагати і надалі тим, хто перебуває у скрутному матеріальному становищі.
Я живу одна, без детей. Я инвалид второй группы по заболеванию. И, конечно, пенсию, которую я получаю, очень мизерная пенсия. И, конечно же, не хватает этой пенсии. Очень, очень благодарны, когда к нам обращаются и помогают нам материально.
Я прям рада очень даже. Конечно, продукты нужны пенсионеры. Есть пенсионер, уже 75 лет работает. Не то уже, нету возможности. Спасибо.
Майже всі це люди з Дніпра, приблизно 100 чоловік, яким ми сьогодні видавали гуманітарну допомогу. Ми отримали трохи раніше гуманітарну допомогу від фонду Caritas Spes і намагалися роздавати її по всім населеним пунктам Дніпропетровської області. Ми розуміємо, що соціальна там допомога, соціальна виплати соціальні, всякі різні пенсії і за інвалідністю і так далі, вони, на жаль, низькі, і цього не вистачає, щоб жити. А зараз така ситуація в країні, що треба допомагати цим людям найперше.
Масштабна екскурсія для дітей-переселенців. Курс молодого волонтера провели в координаційному штабі Дніпра. Дітям показали, чим живуть ті, хто допомагає армії та наближає перемогу. Завітала малеча і на 9 канал. Побачили роботу студії більше 80 дітей з гарячих точок. Ділився секретами створення новин і наш Сергій Філіпов.
Весь координаційний центр волонтерів Дніпра на кілька годин зупинив свою роботу. До них завітали діти-переселенці. Тож усі переключилися на екскурсантів.
Ми сьогодні дітям показуємо взагалі весь курс волонтера, і в кінці ми видаємо сертифікати про те, що діти закінчили курс молодого волонтера і вже можуть йти волонтерити по повній і вміють робити все, що роблять дорослі волонтери в нашому штабі.
А показати тут є що: збір аптечок, використання турнікетів, скільки важить бронежилет та що таке окопна свічка. Все потрібно розповісти допитливим дітям і за можливості дати щось зробити самостійно. Це майстер-клас, як фарбувати маскувальну сітку. Оскільки її виготовляють з різнобарвних відходів, то потрібно зробити її менш помітною на місцевості. Кожен охочий з екскурсантів міг власноруч скористатися пульверизатором.
Иногда чуть-чуть брызгает, даже в глаза, когда попало, чуть-чуть неприятно. Иногда бывают моменты, когда как-то даже неудобно его ну, достать до определенного места, а так, в принципе, очень хорошо.
Продовжили екскурсію на 9 каналі. Про роботу студії своєї вотчини розповідає наш оператор Дмитро Большак.
Есть суфлер. В этой студии она у нас трансформер, да, то есть мы можем делать любые задачи на этой базе. Также вы видите вот то, что у нас там висит хромакей на стене.
Студія, апаратний комплекс, сектор видачі, звідки виходить вже готовий сигнал. Діти опинилися по інший бік телеекрану. Хтось реагує стримано, дехто у захваті та загоряється бажанням працювати на телебаченні.
Мне понравилось побывать, так сказать, за кулисами канала, посмотреть, что, где, как происходит. Я увидела расположение света, камер. Это достаточно интересно наблюдать. И также было интересно наблюдать, как телеведущая читает текст суфлера.
Загалом на екскурсії побували близько 80 дітей, які приїхали до Дніпра із гарячих точок України. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви зможете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.